Розвиваємо на Дніпропетровщині безбар'єрність. Це не лише про зручний простір для людей з інвалідністю. Йдеться про середовище без обмежень для кожного, незалежно від фізичного стану, віку, місця проживання та обставин. Понад 670 шкіл та садочків області інклюзивні. У звичайних класах та групах навчається більше ніж 4 тисячі дітей з особливими освітніми потребами. Працюють майже 40 інклюзивно-ресурсних центрів. З дітьми займаються дефектологи, логопеди, реабілітологи та психологи. Корекційні заняття проводять і мобільні бригади. Фахівці виїжджають до громад області. Разом з міжнародними партнерами забезпечуємо школи автобусами та ноутбуками, аби кожен учень мав доступ до якісної освіти. Та й самих дітей змалечку привчаємо до стандартів безбар'єрності. Для цього розробили комікси та настільну гру. В регіоні 7 відділень раннього втручання. Команди різнопрофільних фахівців працюють з дітьми з порушенням розвитку, виявляють проблему на початкових стадіях та оперативно надають допомогу. Для військових створюємо мережу реабілітаційних центрів, аби захисники мали доступ до комплексних послуг, могли відновитися фізично та психологічно. У Дніпрі відкрили прозорий офіс, де можна отримати адміністративні та соціальні послуги. Там є всі зручності для людей з інвалідністю. Завжди на зв'язку сурдоперекладач. ЦНАПи працюють вже у всіх громадах області. Місто чи невеличке село – неважливо. Мешканцям доступні якісні адміністративні послуги, а оборонцям ще й комплексний сервіс «Я ветеран». У всіх центрах організовані безкоштовні Wi-Fi зони. Маємо план розвитку безбар'єрності в області – освітньої, економічної, фізичної, цифрової, бо комфорт на рівні можливості для всіх – це норма.